Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас звичайний сільський день, життя в селі. Так що буду вам показувати, що в нас в селі, на господарстві і на городі. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми поїхали. <clears throat> Гуси купаються ось тут. Воду вже всю вилили, майже ось залишилось. Також даю їм зерна. Ось так, щоб вони поїли. Ой, тут таке болото. Як тут пройти? Ну, ось так, таке у нас господарство. Невеличке. <clears throat> Все для нових глядачів. Хочу розповісти, що ми розводимо господарство із качок, гусей і курей. Точно не можу сказати, скільки у нас осіб на господарстві у спільному пташиному дворі, тому що я не рахував ще. Рахують по осені. І в нас ще на одному пташиному дворі є молодняк, малесенькі курчата ще є. І є трішечки більші. Ну, я у ході відео вам покажу. Дивіться, яке насіння вже сухе. І ви тут так. Ось такі вже величенькі гуси. Гарні, нехай ростуть. <clears throat> Ось так. Ну, досить цього насіння. Я ще зберу з одного гарбуза, і буде достатньо. Отакі в нас є ще двоє гусей молоденьких. Це вже на іншому пташиному дворі. Ой, так квітують оці айстри, що не можу не показати. Дивіться, яка гарна. Так люблю отакі пухнасті. Отакі не дуже. От. А отакі люблю. Є маленькі отакі. <clears throat> Є багато таких кольорів. Зараз ще покажу вам жоржини. Ну, жоржини також гарні. Ой, бджола. Бджоли так кусають у нас. Може, це мені так везе, що вони мене кусають. От. Не знаю, не така гарна жовта. Є ще така біленька, але це айстра, скоріш всього. Так, це айстра така ще біло-жовта. <clears throat> Кролі відпочивають, зараз вам покажу одного із них.
У нас не дуже так спекотно вже, але все рівно їм жарко. Ось такий наш кріль. Так, зараз я вас запрошую поїхати зі мною, подивитися на наш город в сусідньому селі. Ну, подивимося, можливо, там і якийсь кавунчик візьмемо. І взагалі подивимося ще на городі. Так що поїхали. Ви можете побачити, у нас дуже темно. Ось такі хмари, сіре небо. Ну, може бути ще дощ. Ну, а вас запрошую повернутися до перегляду ролика із господарства. Так що переглядайте далі. У нас так похмуро і погано видно. Але є такі. Ще один такий є. Це найбільший уже. З цих усіх там були ще більші. Ось так такий. Так, і дині є маленькі, всякі такі. Так, ну це я тут залишу. Хочу подивитися далі. Так, тут є ось такий ще гарний. Маленький є. Такий є. Ой, так, цей тут, бачите, вус і листочок засохли. Ось. Він так уже більше не доспіє. Такий маленький. Ой, зараз на дині подивимося. Дині є такі, як груша завеликі. Ну, така гарна велика груша і є менші. О, така якась карикатура. Є ще менші. Великих немає. Мені там порекомендували сорт кавуна Кароліна Гросу, якщо не помиляюся. Треба буде подивитися і записати. Чув про цей сорт, але не купляв. Ой, трішки я прихворів, але нічого. Знімлю для вас відео і покажу. Тут такі буряни, це все як прийдеться виполювати. Ну, ось так.
Вон там ті два кавунчики. Тут динь є досить, але що я всі вам не покажу. Отакі малесенькі. Дві я з'їв, були солодкі, смачні. А тут ще жовтих немає. Ну, я не знаю, чи буде, тому що у нас холодно. Дуже-дуже холодно. Ось ще кавунчики є. Ой, оце я вам показував вже. Он така диня, тут ще одна диня зав'язалася. А тут що? Тут кавун зав'язався. Молодий. Ну, отак. Ой, огірків ще є дуже багато. Дивіться, які молоді наростають. Тут молоденькі, такі маленькі. Тут багато є. Так, тут буряки, помідори сипляться, бо вітер ними так хитає. Ну, буряки гарні, дивіться, які. О, такі гарні буряки, великі. Так, тут такий гарний буряк. На камеру він чомусь менше виглядає. В цьому році також гарні буряки, ну в тому році були кращі. Дивіться, який гігант буряк. Отакі є довгі, також величезні, величезні. І ось так. Тут була морква, моркви також багацько вийшло. Ще де-не-де по капустині є. Отам там ще маленькі такі. І ще помідори, які позалишалися, ще доспіють. І все можна буде прибирати. Так, хочу вам показати. Я приїхав на ділянку, хочу показати і забрати кавуни, які вже доспіли. Так що йду дивитися. Ой, дивіться, скільки у нас ще є малини. Так, повернулися ми вже з городу. Ой, малини ще є багато, але не на всіх кущах. Ну, мені таке подобається. Малина гарно плодоносить. Ось уже така трохи портиться, але це гарний-гарний сорт. Хотів би ще таких кущиків декілька. Ну, буду сьогодні збирати. Малини є дуже багато. Зараз вам покажу ще ось цей кущ. Дивіться. Можливо, вам видно.
Ну, багато є малини. <clears throat> Трохи я загриб, бо хворів. Та й не було часу так дуже відео знімати, тому трішки вийшло пізніше. Ось, як вам видно, малини є досить. Треба це все збирати. <clears throat> Так, дивіться, які огірочки. Ми їмо огірочки, вони ще наростають. Ну це добре, тут дивіться, ще цвітуть. Ось так. Тут, тут. Гарненькі такі. Зараз ще покажу. Так, ось тут. Ось. Отут. Ой, ну це класно. Що є огірки. Ще буде салат. Перці наростають. Ну, гарні, гарні перці такі. Є великі, це тільки недавно наросло, є ще більші. Ми вже ті, які були червоні отакі, то ми їх зривали вже. Ну і наостанок хочу показати вам ось ці огірочки. <clears throat> Дивіться, які є огірочки тут. Дуже гарний сорт, ранньо стиглий. І ось томати жовті. Цікаво, що буде. Ось так, я був геть обрізав і листочки пустили, і знову зацвіло. Це круто. Будемо з вами спостерігати. Так що так. Ну, а я вам дякую за перегляди, лайки, коментарі і підписки. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. До скорих зустрічей. До побачення.